Унікальна можливість подивитися на унікальні гриби. Усім привіт! Осіння погода, в лісі тепло, затишно, можна сказати, бабине літо. І подивіться, на яку колоду ми натрапили.
Це траметес різнобарвний, який розкладає мертву деревину, добуваючи поживні речовини. І найчастіше це листяні породи дерев. При цьому плодове тіло набуває характерного схожого на хвіст індички забарвлення з різнокольоровими смугами. Звідси і назва індичий хвіст. Траметес також відомий під назвами трутовик строкатий, гриб-піструшка, каваратаки, і це далеко не всі назви цього гриба. Зараз подивимося. Ось я зірвала два плодових тіла, вони на дотик оксамитові з віялоподібними капелюшками, які можуть зростатися у багатоярусні конгломерати. М'якоть щільна, ніжка відсутня, нижній бік плодового тіла вкритий глибокими порами і має білувато-кремове забарвлення. Цей гриб не отруйний, його можна їсти, але ніхто цього не робить через жорстку текстуру. Цікавинка в тому, що на триметесі різнобарвному паразитує ще один вид грибів – тремелла. Вона завжди росте на деревині, на якій вже є гриб-господар. Тремелла сама не здатна розщеплювати целюлозу і переробляти деревину, тому на колоді вона росте по одній причині. Тут росте інший гриб, який робить всю роботу за неї, а вона харчується його тілом. Дерево слугує тільки субстратом для кріплення, під корою якого є міцелій треметоса. Унікальність у тому, що ці два види грибів плодоносять в один час, і ми маємо змогу спостерігати, як один вид паразитує на іншому. З часом треметес різнобарвний втратить здатність утворювати плодові тіла із-за все більшого поглинання його міцелія дрижалкою, а ось плодове тіло дрижалки буде з кожним роком все більше і більше, ось як на цій гілці. Плодові тіла гриба-господаря давно не утворюються, у нього немає сил їх утворювати. Зате подивіться, яка шикарна тремелла. Це поки найбільше плодове тіло, яке мені зустрічалося, просто гігантське. Дуже скоро цю гілку доїсть треметос, а треметоса доїсть тремелла, і все разом перетвориться на пористе трухлятиння, яке бактерії швидко перероблять на лісову підстилку, залишивши після себе трильйони спор, здатних при наявності відповідних умов почати новий виток грибного життя. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!